Птички співають, все цвіте, ой, розквітає. Хочемо миру, хочемо.
Мій будинок, де я мешкаю за пропискою все життя, то воно попало під підтоплення.
А тепер хочеться на море, хочеться на річку.
Все добре. Чекаємо на нашу перемогу.
Виїжджала на 4 місяці, але повернулася, бо рідне місто. Треба його піднімати, жити, робити, працювати для того, щоб була скоріше перемога. Так гарно, коли тихо, птички співають, все цвіте, ой, розквітає. Хочемо миру, хочемо.
Я виїжджала, коли обстрілювали, але вже як півроку як повернулася додому. І Херсон. Ну, я люблю свій Херсон, добре живеться. Але мій дім біля Дніпра, там дуже обстрілюють і кришу зруйнувала, то я зараз мешкаю не вдома. Але в Херсоні. Спочатку було дуже страшно, неприємно, але зараз спускаємося в підвал. Як тільки десь біля нас, то в підвал спускаємося, воду беремо, паспорт, документи, то спускаємося в підвал. Весна — це завжди чудово. І настрій вже покращився. Жарко, балкон вже відкритий. Все добре. Чекаємо на нашу перемогу.
Що особисто живеться? Ну що, я намагаюся пристосовуватися. Я такий хлопчик вже дорослий, то мене життя навчило. <laughs> От, що ну, щасливий не той, в кого багато, щасливий той, кому хватає, розумієте? Мій будинок, де я мешкаю за пропискою все життя, то воно попало під підтоплення. Це в Корабельному районі. Там я в районі Річпорта живу. От. Але в мене знайомі є, які вони з першого дня війни виїхали і не живуть зараз тут в Херсоні, десь там вони, ну, в іншому місті. То в них квартира, ніхто там не мешкав, то вони мені надали ключі і запропонували, дозволили там у них пожити деякий час. Я дуже пишаюся тими людьми, які зосталися в Херсоні, нікуди не поїхали. Бо, незважаючи на те, що тут дуже складна обстановка, то вони не покинули свій рідний своє рідне місто. І знаєте, що мені ще подобається? Що Херсон, він все одно живе своїм життям. Тобто комунальні всі служби, вони працюють. Ось можна подивитися там трохи далі. Люди прийшли, косять траву, Тобто сміття збирається, вивозиться. Якщо з лівого берега щось прилітає, там пошкодження якісь, тут же приходять люди. Ну, я так розумію, це з місцевої райадміністрації вони посилають людей, надають допомогу.
На дворі тепло, сонячна квартира дуже тепло. Сприймаємо дуже позитивно. Сприймаємо з тими думками, що все нарешті зміниться, що ми нарешті зможемо жити нормальним життям у нашому місті. Нас перестануть обстрілювати. Взагалі ситуація в всій Україні зміниться на краще, і ми зможемо нормально ходити на роботу, їздити куди захочемо, в ліс, наприклад, кудись виїхати, дуже хочеться на природу. Відпочивали, їздили в Олешківські піски, Олешківські ліси, Залізний порт, Скадовськ. А тепер хочеться на море, хочеться на річку. Є у друзів приватний будинок, ми туди приїжджаємо на вихідні, садимо, обробляємо городи, садимо квіти. Будинок у друзів в Чорнобаївці, та там всі в Чорнобаївці садять городину. Люди вже приготувалися, вже все посадили, вже зрошування городів підключили. Життя кипить.